Саме для демонтажу аварійних конструкцій нам вже мало часу потрібно, це приблизно ще один день, а для повного зняття конструкцій, які були пошкоджені, це може бути декілька місяців.
Бачите, практично розібрано, нема таких раритетних експонатів, які ми вже давно евакуювали, евакуювали, перенесли до фондосховища. А тут от то, що зараз збереглося, і ми будемо теж демонтувати.
Відновлення в якому стані? Це стіни, це вікна і криша. Без оздоблюваних робіт всередині, але цю роботу ми можемо за три місяці максимум виконати. Студенти дуже серйозно відгукнулися. Ну, по-перше, вони всі з'явили бажання приїхати сюди. Ну, вчора робити нічого було. Сьогодні теж, бо ми маємо аварійну ситуацію. Тоді вони прийняли рішення гроші перераховувати, і тільки за вчора було перераховано тридцять п'ять тисяч грошей. Ну, це для мене несподівано, ну, це дуже приємно.